Сербська влада полює на критичних інтелектуалів. Їхня остання жертва – Сретен Угрічіч, який впродовж десяти років був успішним директором Національної бібліотеки Сербії. Сьома година ранку. Ми зустрічаємося з Угрічічем на залізниці. Цей письменник відомий не лише тим, що модернізував Національну бібліотеку Сербії, а й своєю боротьбою за демократичні цінності. Проте після підписання ним петиції про захист свободи слова у Сербії проти Угрічіча розпочалася злісна медіакампанія. Згодом до неї приєдналися і політики. Міністр внутрішніх справ, колишній прибічник Слободана Мілошевіча, скликав термінову конференцію, захід, до якого вдаються лише у разі природних катаклізмів. Незадовго після цього Угрічіча звільнили.
One reason is, is obviously political one. Uh, this is the uh, pre-election campaign period, and uh, this campaign is a very brutal one.
Одна з причин суто політична. Зараз передвиборчий період і передвиборча кампанія дуже напружена. І, скажімо так, справу на мене відкрили, коли міністр внутрішніх справ публічно сказав журналістам, що я підтримую терористів.
And uh, um, my case, so-called case, started when uh, Minister of Police himself uh, uh, declared publicly in front of journalists that I am, uh, uh, that I am supporting terrorism.
Інші сербські письменники, залучені до руху за свободу слова, тепер також побоюються, що на них відкриють полювання. В очікуванні травневих парламентських виборів усе суспільство живе в напруженні. Переслідуваний борець за свободу слова Угрічіч має сильну підтримку від молодих колег, таких як поет Мілош Жіванович і новелістка Мір'яна Джордевіч. Солідарність з Угрічичем висловили також міжнародні колеги, серед яких члени Федерації книговидавців та книгарень, які написали офіційного листа на адресу сербського президента і уряду, заявивши, що книговидавці Європи та всього світу шоковані медіакампанією проти Угрічича та його звільненням. Комісари Є С зі своєї сторони також розпочали розслідування.
Sa tom razlikom, naravno, što je kad u ono vreme kad je sistem odlučio da reaguje, onda je ubio Slavka Ćuruviju, a kada je u ovo vreme odlučio da reaguje, onda je samo smenio Sretena Ugričića.
За часи репресії режиму Мілошевича, коли система хотіла показати силу, вона вбивала журналістів. Тепер вона їх просто звільнює. І так сталося зі Сретеном Угрічичем.
Ti možeš da pričaš slobodno, da laješ na zvezde, da, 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 da pišeš šta god hoćeš, dok u jednom trenutku
Ти можеш писати усе, що завгодно, хоч на зорі гавкай. Але як тільки вони знайдуть щось проти тебе,
za nešto nekome zatrebaš, e, onda, onda više ništa nije dozvoljeno, onda je, onda to, to postaje, ne znam, Orwell.
усе зміниться за секунду. І твої слова будуть просіювати як просо, і ситуація стане страшним сном, як у книзі Джорджа Орвелла.
Мілош і Мір'яна прямують до Сараєво, столиці Боснії та Герцеговини, на зустріч з боснійськими колегами-письменниками. Міжрегіональні зустрічі, як ця – рідкість. У подорожі з Белграда до Сараєво треба перетнути два кордони і змінити три потяги. Одразу декілька компаній обслуговують це сполучення. Щойно Хорватія вступить до Є С, почнуть відкривати нові напрямки.
Батько Мірослава Станіка був машиністом. Саме таку професію мав і дідусь. Відданому родинній традиції чоловіку сумно, що все менше людей здійснюють цей довгий маршрут.
Відновлення роботи цього сполучення означає, що люди можуть знову по-справжньому подорожувати. У колишній Югославії багато людей їздили потягом з Белграда до Сараєво.
На першому кордоні сербський локомотив змінюють на хорватський. Локомотив країни, яка з наступного року вже буде членом Є С. На початку березня, незважаючи на серйозні сумніви щодо шляху реформ, яким йде Сербія, лідери Є С дали зелене світло кандидатурі країни на членство. Але невирішених проблем вистачає. Незалежні спостерігачі стурбовані відсутністю будь-якого прогресу у боротьбі з корупцією в країні. Політичні партії паразитують на сербській економіці. Ще одна проблема – брак незалежних медіа, хвилює Мір'яну і Мілоша.
Ako sad to uporedimo sa, sa Srbijom.
Зрушення, які мали місце у Хорватії, неможливі у Сербії, особливо у тому, що стосується свободи слова.
Urednik će se itekako usuditi i da, i da sprovede neku cenzuru i da otpusti, verovatno zato što su, što je većina štampanih medija zapravo u vlasništvu političara.
У Сербії видавці здатні на все – цензуру, звільнення, будь-що. Крім того, сербські медіа належать політикам.
Previše je, previše je laži.
Друкують багато брехні.
Ja jednostavno ništa više ne čitam, ništa, ništa ne gledam, sklanjam se, sve što je dovoljno ružno već će stići do mene i bez medija.
Я не можу це далі витримувати. Я майже не читаю ці бридкі газети та не дивлюсь телебачення, бо там сама брехня. Що ж, якщо будуть погані новини, вони самі знайдуть мене.
Fotomontaža ministra iz S P S-a Ivice Dačića, koji drži predsednika Borisa Tadića i praktično ga baca biku na rogove.
Після останніх виборів ми видали карикатуру. Завдяки фотомонтажу ми зобразили міністра внутрішніх справ Івіцу Дачича з колишньої партії Мілошевича, який кидає сербського президента Боріса Тадіча на бичачі роги.
Dan pošto je objavljen broj, glavni urednik nas je pozvao u svoju kancelariju i onda je primio ovaj, jedan vrlo neprijatan poziv od strane nekoga ko utiče na oglašavanje u novinama i da mu je ta osoba rekla, pa ako ste vi toliko jaki da ćete držati bika za rogove, možda da vam mi malo ukinemo neki oglas.
І в той самий день наш редактор отримав дуже неприємний дзвінок від людей, що контролюють медіа та закуповують шпальти під рекламу. Вони сказали, якщо ти прагнеш бичачих рогів, ми можемо тебе на них кинути, але більше жоден рекламодавець не розмістить у тебе оголошення.
Під вечір ми з Мір'яною та Мілошем прибули до Сараєво. Міжрегіональні культурні осередки Боснії та Герцеговини на межі зникнення. Націоналістичні настрої країни не йдуть на користь їхньому процвітанню. Вечеря запланована у ресторані у старій частині міста. Фарук Сейч, відомий у своїй країні автор, згодився розказати про свої твори, присвячені війні. Його роботи перекладені на англійську, французьку, німецьку, угорську та польську мови. Фарук розповідає Мір'яні та Мілошу про сербське державне утворення на території Боснії та Герцеговини, Республіку Сербську. Чи буде примирення?
U, u politi, na političkoj sceni ja mislim da ta volja ne postoji.
Серед політиків немає жодних намірів примирення.
Znači, političar kao vlast, ljudi koji, koji to trebalo da rade, po meni sva ta izvinjenja i ne znam, sve što se radi, sve to deklarativno u, u svrhu promocije stranke i uspjeha na izborima.
Усі їхні вибачення – це просто декларації. І за усіма словами стоять політичні ігри. Навіть якщо звичайні люди готові до примирення, з політиками це не так.
Ми прощаємося з Сараєво та прямуємо до Белграду. Дорогою до залізниці Мір'яна та Мілош зайшли до найбільшої на всю Боснію та Герцеговину книгарні. Регіональну літературу тут купують. Люди в Сараєво хочуть читати книжки авторів родом з сусідніх країн. І на рівні книгарень міжрегіональна комунікація має великий успіх.
Остання кава перед поверненням до Белграда. Ще одна важлива тема, на яку серед сербів накладено табу – це Косово. Європейський Союз красномовно дав зрозуміти, що цей заморожений конфлікт має бути розв'язаний мирним шляхом. До цього про вступ Сербії до Є С не може йтися. Стабілізація відносин, за словами Є С, стане у нагоді обом країнам.
De facto odvojeno od Srbije već dosta dugo, i, ali da prosto niko od političara nema, nema hrabrosti da, da to javno prizna, jer će izgubiti suviše glasova na sledećim izborima.
Я думаю, що де-факто Косово було відділено від Сербії вже довгий час, але жоден з політиків не наважився це сказати прямо, тому що така заява може потягнути за собою втрату голосів на виборах.
Щойно боснійський локомотив замінено на сербо-боснійський, потяг помітно збавляє швидкість. Чому на дорогу від Сараєво до Белграда потрібна одна повна доба? Ми вирішили запитати у машиніста, коли перетинали Республіку Сербську.
У колишній Югославії була лише одна компанія, що обслуговувала залізницю. Змінювались тільки бригади, але не локомотиви. Але тепер кожна країна хоче тягнути поїзд своїм локомотивом.
У літературному альманасі «Бетон» Мілош пропонує огляд сучасних романів, поезій, аналіз усіх культурних феноменів та те, наскільки вони отруєні націоналізмом у відкритій чи прихованій формі. Мілош – один з небагатьох сербських письменників, який заснував спільний проект з албаномовними колегами з Косово.
A, dakle, u saradnji sa našim a, kolegama iz, iz Prištine a, napravili smo dve a, antologije.
Спільно з колегами з Приштини ми видали у Белграді збірку творів албанської літератури з Косово у сербському перекладі та назвали його «З Приштини з любов'ю».
Ovo je antologija koja je objavljena u Beogradu, zove se Iz Prištine s ljubavlju i to je e, novija albanska književnost Kosova.
У той самий час книгу «Близнюка» видали у Косово албанською мовою, збірку сербських новел від молодих авторів, названу «З Белграда з любов'ю».
A druga knjiga se zove Iz Beograda s ljubavlju i ona se pojavila na albanskom jeziku u Prištini i a, ona predstavlja antologiju novije e, srpske priče.
Улюблена поезія Мілоша називається «У серцю», тобто «у серці», яка нагадує йому про час, коли мультиідентичний народ мирно співіснував разом. У серці я албанець, говорить поезія, у серці я мусульманин, а також циган, араби, іспанець, молодий американець, пророк і священник з Риму та Візантії.
U srcu ja sam low life i volim belo meso. U srcu ja sam crn, ja sam šiptar, ja sam musliman, ja sam cigan, ja sam Bernard Shaw. U srcu nosim jednu lepšu tajnu i napolju me čeka noć. U srcu ja sam Arapin, ja sam Hispano. U srcu ja sam mladi Amerikanac. U srcu ja sam prorok, ja sam Latin, ja sam Bizantin.